Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось я відпустки і можу шити трошки на продаж. Я вирішила пошити такий костюмчик. Прошлий год я в основному шила халати і плаття. Оцей рік попробую з костюму почати. Я знайшла старі шорти. Вони стирані, просто я в них робила колись ремонт, і ця фарба не відстірується чи не відпирається, як правильно. Я ось їх так розкладаю, бачите, на тканині, тканина вдвоє. Підрубку я не відпарювала, я оставлю на підрубку. Одні шорти я вже попробувала пошити з таких старих, бачите, ось у мене теж такі старі шорти я знайшла. О, ось такі з двох половинок були. Я вже попробувала з них пошити, собі так по дому ходити в огороді. Вийшли ось такі, щас я вам покажу. Вибачте, камеру я не хочу брати, тому що потім вона мішає. Ось в мене вийшли ось такі шорти. Це домашні шортики такі будуть кольорові. Осталась від плаття тканина. Ось отакі вони. Тут поправити, звісно, потрібно. Вони будуть тільки для дому в мене. Ось отак. Це з тих шортів. Бачите? Тепер я хочу пошити з інших. Це ось так. Якщо вдвоє, то це буде виглядати, бо вам так не зрозуміло, напевно, буде. Це ось так де-то буде виглядати, якщо скласти вдвоє. Я хочу попробувати ще з цих шортів, які мені більше сподобаються, з тих і буду шити. З цих, звісно, простіше. Там потрібно робити чотири шва, а тут тільки, бачите, фактично один шов. Підробити, обверлувати. Але мені потрібно подивитися, бо я вже не пам'ятаю, як вони виглядають, коли їх одінеш.
Тому я зараз викрою, застрочу, а потім до них пошию футболку з цієї самої тканини. І так нічого такого, я думаю, вкрай сложного не буде. Я зараз вирізаю, зшиваю, потім вам покажу, що вийшло. І вже рішу, які шити. У мене, бачите, багато тканини я взяла. Вона хебе натуральна. Попробую з костюмчиків. Шорти мої практично готові. На це в мене пішло всього двадцять хвилин. Дивіться, це халошки. По боках швів немає, як у тих. Я вже низ обверлувала, тепер осталось тільки загнути, підшити на машинки. Уверху також. Але перш ніж я підігну, мені потрібно зробити для різиночки отвір. Тому я ось так приклею, бачите, кусочок флізеліна, тому що ткань трикотажна. Машинкою зроблю тут отвір, а потім отак підроблю. Ось отак загну і вселю різиночку. От і все. І шорти будуть готові, я буду приступати до того, що буду шити. Правильно, футболочку до них. Це буде літній такий костюмчик. Я шорти зробила без карманів. Вже якщо буду шити інші, ті, що з розрізами по боках, то буду шити з карманами. І так, пришиваємо резиночку, дивимося, що в нас вийде. Обшиваємо низ і верх. І що вийде, я вам покажу. Щоб зробити отвір для різиночки, в мене є ось така лапка. Я її колись купила в магазині. Зараз я поміняю в машинки. Ось отак я міняю. Забираю ту, що шью. Легко вона міняється. Ось, бачите, раз. І незручно, одна рука телефон тримає, а другою я намагаюся поміняти лапку.
От бачите. Хотіла показати, що це так швидко, але це треба робити двома руками. Ось поміняла я лапку, тепер беру і буду строчити. У мене вийшла така петелька. Тепер я її розріжу. І коли підігну так, у мене буде просто така акуратна, таке отверстие акуратне, для того, щоб я вселила резиночку. Ну, це я вже зроблю, як підіщу повністю вверх. Шорти мої готові. Ось, бачите, тут я вселила резиночку. Все обверлувала і підшила. Внизу також. Ось отак вони виглядають. Ну, звісно, аби одіти було б видніше вам. Тепер я буду шити футболочку до шортів. Але це покажу в наступному відео. Надіюсь, сьогодні я їх пошью. На шорти в мене пішло хвилин сорок. Якщо взяти загально, тому що я робила перерви, попити каву, коту дати їсти. Отаке. Ну, але шила. Так що вчимося шити. І ось бачите, відпустки теж не сидим без роботи. Шорти пошили, пошию футболочку і продам. Такий костюмчик. До побачення, всього вам найкращого. В наступному відео дивіться, як я буду шити футболочку до шортів.